Вітаю вас! Напередодні Хелловіна хочу запропонувати вам артикуляційну гімнастику. Почнемо. Артикуляційна гімнастика для свистячих звуків. Натискаємо на гарбузик і дивимось, що під ним. Жабенятко – це посмішка. Арканчик, зуби разом. Ще раз. Угу. Слоник, губки трубочкою. Ще раз і тримаємо. Молодці. Чистимо зубки. Уявляємо, ніби наш язичок зубна щітка. Спочатку верхні, потім нижні. Тепер нижні. Повторіть декілька разів. Вправа млинчики. Язик між губами, широкий і ніби шльопаємо по ньому. П-П промовляємо. П-П-П-П-П-П-П-П-П. Натискаємо останній гарбузик. Гірка. Язик за нижніми зубами впирається, і спинка язика подається вперед. І так тримаємо декілька секунд. Ще раз, гірка. Молодці. А тепер продовжимо. Це артикуляційна гімнастика для шиплячих звуків. Посмішка. Слоник. Млинці. П-П-П-П-П-П-П-П-П. Вітрильник. Широкий язик. Горочка. Гойдалка. Язичок тягнеться спочатку вниз на животик, потім вверх на носик. Рот широко відкритий, губи не обіймають язика. Це вправа гойдалка. Вправа конячка. Язик присмоктуємо до піднебіння і потім різко опускаємо вниз, щоб було, щоб був звук клацання. Вправа конячка. Вправа чашечка. Язик і всі края, кінчик і бокові піднімаємо вверх і тримаємо в такій позиції язик, ніби ми капель, крапельку водички крап, крапнемо і там утримуємо.
В такому положенні тримаємо язик до десяти. Зробіть три підходи. Це складна вправа. Спробуємо ще раз. Молодці. Вправа годинничок. Язичком тягнемось, ніби хочемо достати вушко. Вправо-вліво. Молодці.